Пане Юрію, ви недавно говорили, що за останні 3 тижні у вашій зоні відповідальності росіяни почали застосовувати при штурмах легкоброньовану техніку за донецьким сценарієм. Мене зацікавила тоді оця фраза. Можете пояснити мені і нашим глядачам, що означає легкоброньована техніка за донецьким сценарієм?
Вперше побачили на Донеччині, коли противник почав використовувати наступну тактику. Перша бронемашина, яка йде в їхній колоні штурмовій, це переважно танк старої модифікації, орієнтовно такий як Т-72, може бути без башти, без боєукладки, застосовується як сам носій. Зверху він обварений фактично сараєм, ну, хто хоч раз в житті бачив сарай або старий будинок, навіть це буде так виглядати з металу. І попереду встановлені такі трали, які призначення мають зняти міні-загородження як протипіхотні, так і протитанкові. І між тілом танка і між цим сараєм, який зверху наварений, знаходиться штурмова піхота. Позаду танчика рухаються там 2-3 БМП, точно так само обварені зверху сараями. Між тілом БМП і самим цим сараєм знаходиться штурмова піхота. Я, відверто кажучи, не знаю, що там російські окупанти розповідають своїм військовим, як вони їх змушують залізти в цю конструкцію, яку споруджують, тому що це точно вірна гибель. І більшість притомних людей, які долучені до військової справи, це розуміють. Зокрема, і новобранці Російської Федерації. Але система примусу в них працює на відмінно, і окупант більше боїться своїх, ніж йти на поле бою, на вірну гибель. Тому так чи інакше вони законсервовуються в цю бляшанку, після чого на великій швидкості основне завдання підскочити до наших передових позицій. Танчик робить проїзд, і за ним летять БМП для спішування піхоти і потім переходу, відповідно, вчинення ударно-штурмових дій з ціллю витіснення нас з передових позицій. Чому за донецьким сценарієм? Тому що вперше такі сараї особисто ми побачили на Донеччині. І вони застосовувалися найбільше. Це і Авдіївка була, це і Бахмутський відтинок, і саме там противник почав експериментувати над тою тактикою. Що стосується таких штурмів, 90% техніки на поточний момент знищується силами оборони на полі бою або відразу, або після пошкодження. Що стосується штурмової піхоти, до 60-70% штурмової піхоти, яка переміщається саме на такій техніці, не доходить до лінії спішування. Тобто за рахунок об'єднаної роботи бригад, що тримають відтинок, вдається своєчасно виявляти ворога, наносити об'єднаний вогневий вплив. Це і артилерії, засоби БПЛА, FPV-дрони, багато чого іншого, зокрема доходи до ручних гранатометів. І переважна більшість техніки, 90%, вона знищується на полі бою разом з штурмовою піхотою.